Доброго дня, дорогі учні! Сьогодні на нашому уроці ми будемо говорити про оперу, жанр, який здатен розповідати історії за допомогою прекрасних мелодій та захоплюючих вистав. Опера – це один із найяскравіших жанрів музичного мистецтва, який поєднує в собі музику, спів, драматичну гру, а іноді і хореографію. Це своєрідний музичний театр, в якому актори не просто говорять, а співають та через їх голоси передають переживання та характери героїв. Опера має довгу історію. Перші твори цього жанру з'явилися в Італії наприкінці XVI століття. Пізніше цей жанр здобув визнання по всьому світу, і сьогодні опера є невід'ємною частиною культурної спадщини багатьох народів, зокрема і української. Сьогодні ми познайомимося з одним з найвідоміших творів української оперної спадщини – оперою Семена Степановича Гулака-Артемовського «Запорожець за Дунаєм», яка стала символом любові та батьківщини та національної єдності. Опера розповідає про запорожців, які були змушені залишити рідну землю та оселитися на чужині за Дунаєм. Їх мрії та прагнення повернутися додому переплітаються з кумедними подіями, що показують життя та побут українців. Дует закоханих Оксани та Андрія «Чорна хмара із-за діброви» – один із найзворушливіших моментів опери. У цьому дуеті ми чуємо не тільки страждання від розлуки, а й віру в те, що навіть під важким небом існує надія на краще майбутнє та що кохання здатне пережити всі труднощі. Тож зараз постав урок на паузу та перейдіть за посиланням на музичний твір, а вже після спробуйте дати відповідь на наступне запитання. Якби ви створювали оперу, яка представляла б Україну на міжнародній сцені, яку б тему ви обрали та чому? На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неварковець Аліна Миколаївна Одеського ліцею номер 55. Дякую за увагу!